Всім привіт! Ще один день в Канаді. День, коли у нас настала спека. Ще пару днів назад було дуже холодно, а зараз дуже жарко. А завтра буде плюс 20. Ну, як дуже жарко. Плюс 12 на вулиці, але в машині спекотно. Завтра буде плюс 20. Це вище рекорду. І буде новий день. Тож, сьогодні я повернулася з роботи. І ще не втомилася так, щоб прям зовсім втомитися. Але на роботі думала про всякі цікаві штуки. Ну, мені цікаві. І, мабуть, я з ними зараз і поділюсь, тому що я дістала вже свій блокнотик класний. І <clears throat> це вже починається відео про самокопання. Мені щось не подобається, що я роблю на роботі. Робота непогана, компанія хороша, зарплата норм, все класно виходить. Моя проблема в тому, що я роблю не те, що я б хотіла робити. А те, що я б хотіла робити, я не маю в цьому геть ніякого досвіду, тому що я закінчила в 21-му році університет, потім війна, потім я працювала на складі, і так в мене і не було можливості працювати по спеціальності, по чомусь щось на кшталт фінансів, банківської справи, страховок і все оце. А чекати часу, щоб знайти роботу по спеціальності в Канаді, це було можливо, але я цього не зробила, тому що у мене був план. У мене був план купити будинок за 3 місяці роботи і працювати на одній і тій самій роботі один рік, щоб отримати Permanent Residence. Тепер, коли воно у мене вже є, я можу думати про майбутнє і про наступні проєкти. У мене гарно виходить в проекти, мені подобається завершувати проекти і йти далі кудись. Це не просто якийсь план, це от є якась мета, і ми її досягаємо з можливими всякими варіаціями. Питання по заміні роботи, просто заміна роботи, це не може бути проєктом, тому що замінити роботу легко. Питання в тому, на що я її заміню і як я її заміню. То я над цим сьогодні буду думати. І я над цим уже трохи почала думати. І ще я тут так, щоб тут не спалити мої записи важливі. Тож я в квітні напряжуся з тим, щоб зробити перелік своїх проєктів. Їх буде багато, одні будуть більші, одні будуть менші. Це і садок зробити правильно, і троянди свої посадити, і там англійську підвчити, і, можливо, схуднути, а може і не схуднути. Ну, коротше, такі всі проєкти під одне згребу, і потім буду вибирати з тих проєктів, що мені підходить, що не підходить. Тут ходить завтра.
О, це мої сусіди. Сусіди ходять. В общем, <clears throat> розділю все на проекти, а потім наступного місяця, мабуть, буду думати, як його втілити в життя. Може, і не буду, але думаю, що буду. Якщо ви маєте якісь поради щодо того, як мені вийти в фінансову сферу, будь ласка, рекомендуйте. Всі коментарі дуже цінні, якщо вони будуть по ділу. Загалом, про коментарі. Якщо ви хочете написати щось погане, то краще не пишіть, того що я вас забаню. Ну, як забаню? Не зовсім забаню. Я просто заховаю ваш коментар, і його будете бачити тільки ви. А я не буду бачити, що ви мені там написали, і інші люди не будуть бачити, що ви мені написали. Тобто, коли ви пишете щось погане, майте на увазі, що цього ніхто не побачить, бо так YouTube робить, що якщо ви обіжаєте когось, то він просто заховає ваші коментарі. А я не готова зараз відповідати. Ну, я кожен раз, коли мені ви погано щось напишете, я вагаюсь між тим, щоб послати грубо, або між тим, щоб пояснити, а потім вибираю нічого не відповідати, а просто забанить. Не треба мене хвалити. Ну, мені от теж хвальби не потрібні. Якщо у вас є щось толкове написати по темі, будь ласка, напишіть. Оце дуже вітається. Тому що мені тут, в коментарях під моїм бложиком, мені такі хороші коментарі бували, залишали, особливо про машини. Я в машинах ніфіга не шарю. А люди, що шарять, мені толково писали. Або, ну, всякі такі корисні штучки пишіть. Я буду дуже вдячна. А просто штучки не пишіть. <sighs> Да. А чого це все? Подождіть, бо я не в ресурсі. Буду в ресурсі, то вже тоді можете писати що завгодно. А зараз я не готова. Я дуже втомлена, в мене дуже багато всяких справ, які треба вирішити, і мені не інтересно читати негатив. Отак от. А якщо ви думаєте, що це інтернет і що тут я должна готова бути до всього, не должна бути готова, тому що це якби мої відосики, то ви теж не лізьте без спросу в чужі ці штучки, коментарічки. Так. А, <laughs> якщо про сьогоднішній день ще. Я вчора з подивом дізналася, що сьогодні вихідний. Ну, не в мене на роботі, на роботі в мене робочий день. А от в дитини в школі вихідний. Я така, а, дитина залишається вдома. І така, все, прийду на роботу на 2 години раніше, прийду на 6, буду працювати на роботі. Ну, я іноді таке роблю. А потім вранці проснулась в 5 годин. І така, а чого це мені йти на роботу на 6 годин? От що це мені дасть? А мені це дасть, знаєте що? Нічого. Просто на 2 години довше бути на роботі і намагатися розрулити якісь штуки, які залежать не від мене. І від мене теж залежать, але щось у мене виходить дуже довго.
Підбити людей, робити ці штуки, щоб всі заодно були. І я думаю, на що воно мені треба на 2 години раніше йти на роботу, якщо мені за це не заплатять. Думаю, посплю краще. Оце поспала і думаю, зробила правильний вибір. А то що це я перепрацьовую без ніяких вигад для себе. Так. Завтра не знаю, чи буде відео, тому що в Теодора перше баскетбольне тренування. І, мабуть, би хотілося б зробити це відео, але будемо бачити по моєму натхненні завтра. Ще вчора Теодор назбирав багато яєць у нас тут по двору, кіндер-сюрпризних. Заєць до нього приходив. А ще Теодор у всіх вчора виграв, крашенками бився. Бо він бився моїм яєчком, яке я до цього розмалювала, і воно трошки воском покрите. Коротше, дуже мощне. Або просто Теодору пощастило. Так. Все, пішла копатися в своїх робочих справах, подивлюся ще відео з податкових. Я ж вам не казала, навірно, да? Я цей. Хто я? Волонтер в податковій клініці для тих, хто малозабезпечений. Якщо у нас в місті є люди, які заробляють менше 35 тисяч доларів на рік, то я можу допомогти їм заповнити їхні податки. Єдиний нюанс, що у мене щось не заходило, не запускала система до цієї двіжухи, того що щось там не підключили мій волонтерський номер. Ну, у нас взагалі у всіх проблема в нашому відділенні була. А потім, як тільки підключили, так у мене помінявся SIN номер, і начебто був доступ до кабінету, а потім щось пропав, і оце знову тепер треба все перероблювати. То я трошечки сьогодні подивлюся ці податкові відео, освіжу, так сказати, свій мозг. І в середу я займаюся тим, що хожу волонтерить в цю податкову клініку. Отак от. Зайнята жизнь. На цьому все. Піду поїм. Щось не їла зранку. Забула вранці поїсти. І що? І не їла зранку. А в мене на вечерю буде, знаєте що? Смажений шматок м'яса. М'яса корови. Отак от. І начебто, дивіться, сонце світить там, а очі прям не відкриваються. Треба наступного разу, я не знаю, чи я буду наступного разу в окулярчик, а бачите, які файні окуляри. І так очі відкриваються, але ви не бачите моїх очей. Так, піду шукати дитину, бо дитина вдома був цілий день і зараз його десь уже нема. Ну, в смислі, не вдома, не бачу я, щоб він гуляв в дворі, а казав, що буде гуляти цілий день.